У Рівному навчають жити заново військових, які втратили зір. Вони вчаться елементарного, як сходити в магазин, проїхати у транспорті чи приготувати собі їжу. Табір організували волонтери з вадами зору. Вони, як ніхто, розуміють, як це жити у темряві. Наскільки такі заняття корисні, ветерани розповіли нашому Володимиру Миколайчуку.
Наприклад, ти перед собою вже робиш рух, і ти розумієш, що так, це очі.
Тобто це твої очі.
І на слух, по звуку ти можеш розрізнити, йдеш ти там по бруківці там, чи землі просто.
Іван показує, як тростина замінила йому зір. Очі захисник з Києва втратив на позиціях під Бахмутом. Розірвалася міна. Хлопець довго не міг змиритися, що більше не бачить. Від побратимів почув, що слабозорі фахівці навчають жити заново. Погодився пройти курс і недаремно.
Без таких навчань, підготовок людина просто самостійно не зможе нічого робити. Вона, ну, елементарно так, там, пройти по кімнаті, але виходити на вулицю, сходити самому в магазин, цього людина без підготовки не зробить. А нас навчають жити повноцінним життям, як ми жили до війни, до поранення.
Найважче дається вихід у місто, тому тренер іде попереду та подає сигнал спеціальним дзвіночком, щоб ветерани йшли рівно та не відхилялися від маршруту.
Але у місті, ну, багато шуму. Це один фактор, і нерівність орієнтирів. Но сходи біля магазинів, вони різної довжини, вони різної висоти.
За допомогою тростини військові мають вивчити вулицю та маршрути, наприклад, у магазин чи на зупинку, вчать їх, як правильно сісти в транспорт. І за таким принципом ветерани будуть досліджувати простір у рідному місті.
И ложу на ноги так, чтобы она разворачивалась ко мне. Вот так она и остается.
Сапер Владислав вчиться накривати на стіл і готувати чай. На курси ветеран приїхав з нареченою, яка набирається досвіду, як у побуті допомагати хлопцю.
Это то, как его нужно, получается, посадить, провести по лестнице, открыть дверь правильно, чтобы его там косяком не прибило, чтобы он никуда не врезался. То есть это все элементарные вещи, но их очень трудно набыть самому, то есть эти навыки.
В Україні ще немає закладу, де б проводили реабілітацію військових, які втратили зір. Тож таким ветеранам допомагають слабозорі фахівці, котрі самі навчилися жити з вадами.
Ми дуже мобільні, ми дуже гнучкі. У нас індивідуальний підхід. Навряд чи собі держава це зможе дозволити. У нас є 5 хлопців, ми беремо 5 на реабілітацію. Є 20, ми веземо 20 хлопців на реабілітацію. Тоді лише збільшується коло викладачів, тренерів.
Курс триває в середньому 2 тижні. Цього достатньо, щоб опанувати базові навички, навіть користуватися смартфоном, кажуть фахівці. І запевняють, такі курси проводитимуть і в інших областях України. Із Рівного Володимир Миколайчук, Олександр Бойко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.